Я в селі Розгірче. Вже десь рядом скельний монастир. Отут на горі має бути. Вся дорога із села Доброгостів в Розгірче разом із питтям чаю в магазині біля церкви, разом з походом в місцеву церкву зайняло в мене 2,5 години. В принципі, досить непогано і небагато. Надзвичайної втоми не відчуваю. Ну, бачу, тут такі трошки лежачі поліцейські. Я не думаю, що це місцеві ускладнюють проїзд. Швидше за все, що такий ремонт дороги власним коштом і ресурсом. Ага, тут досить непогано ускладнили мені проїзд. Ну, останній знак, який вказує, де скельний монастир, я проїхав метрів 100 назад. Вже метрів 100 як проїхав. Наскільки я розумію, десь ця дорога має мене завести вверх. Що приємно вразило, в селі є навіть інтернет. Я побачив антенну на сільському клубі, на читальні. Тобто село хоча й маленьке, але горде. Горде і продвинуте. Вже, мабуть, 10-15 лежачих поліцейських в такому маленькому участку я проїхав. А, ще є. Ще є. Ну, може, й раціонально, щоб не їздили сюди машинами молодь. Аргументувати, що тут ремонт дороги. О! Так, я вже виїхав, куди далі? Куди далі? Мабуть, в ту сторону, бо тут нічого не зрозуміло, чесно кажучи.
О! О-о-о-о! Бачу. Бачу, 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 слава тобі, Боже. Бачу, є. Так, а як до нього добратись? Ага, складне питання. Напевно, велосипед на низу треба залишати. Або попробувати туди. А туди доріжкою. Ні, йду спочатку до скельного монастиря, а там уже побачимо. Попробую велосипед причепити до найближчого дерева, а сам скарабкаюсь, там вже буду знімати.